Перша ночі. І от така думка в мене в голові проскользнула. Знести нахрен цю стінку. Оцю. Ото я її робив, бля, бо колись мені хазяйка оці кусочок гаража віддала було. <laughs> У мене не було ні шеда, ні нічого. Ну і плюс, коротше, похуй. Ну, думаю, коротше, знести цю стінку і зробити собі такий повністю такий стелаж на цю стіну. Повністю донизу, до самого кута. Це нахрен забрати, зробити собі просто робоче місце. Оце все, блін, повністю позабирати і зробити робоче місце. А ну, що ви скажете? Можливо, типа з такого куска забабахати звідси до кута і сюди. Ну це от скільки мені треба, щоб бокси витягуються, наскільки. Треба зад поставити, дванадцятку ззаді, бо, коротше, не стало мені фанери, треба робити верх. Ну і, коротше, це просто геть. Фульк. Нахрен. Нема. І... Чик. Був би якийсь, блін, нормальний дизайнер, <laughs> блядь, підкинув би мені якусь ідейку, блін. Але то маловероятно, блядь. Не в нашому житті, блядь, як то кажуть. Ну. Але гарно. Ну, блядь. Жіночка віддала мені оцей ем де еф крашений. Мав викинути його в мусор. Ну то от якраз пішов мені. І ще отут трошки є. Але це мелочь, коротше. Дякую за перегляд.